Хустський замок, замок, що вибухнув, місто Хуст. Легенда. Після вибуху порохової вежі замок ніхто більше не заселив. Кажуть, духи охоронців досі патрулюють руїни. Утримання, тіні, голоси, прокляття страченої графині. Невицький замок, замок вічної нареченої. Біля Ужгорода. Легенда. Його збудувала молода княжна, яку вбили перед весіллям. Її дух досі блукає баштами. Кажуть, вночі чути, як вона плаче й шукає нареченого. Мукачівський замок Паланок – фортеця, яку не змогли взяти. Місто Мукачево. Історія. Використовувався як тюрма і фортеця. Місцеві кажуть, що під ним величезні катакомби і в'язні, яких забули. Містика. Дивні звуки зі стін, замуровані келії. Ужгородський замок – місто під замком, центр Ужгорода. Досі частину тунелів не відкривають. Середнянський замок, руїни тамплієрів, замок ордену. Село Середнє. Унікальний об'єкт. Кажуть, тут зупинялись тамплієри. У руїнах люди часто губляться, компаси божеволіють. Підпишись, бо ми можемо більше не побачитись.